На цих змаганнях обирають кращих більярдистів, які представлятимуть Україну на міжнародному рівні вже наступного року.
Ми готуємося до поїздки на чемпіонат Європи збірної України, молодіжної збірної. Всі чотири офіційні дисципліни, з яких ми приймаємо участь і на міжнародних змаганнях, це 14 плюс 1, вісімка, дев'ятка і десятка.
Гра у більярд, за словами тренера, вимагає від спортсмена самоконтролю та, звичайно, технічної підготовки.
Тут потрібно вміти постояти за себе, проявити свій характер, перемогти. Інколи такі бувають вольові партії, коли ти знаєш, що нині тобі необхідно дотиснути суперника, і надалі ти вже будеш тільки перемагати.
Зріла майстерність та точність, з якою молоді спортсмени раз за разом до лунки забивають кулі, вражає.
Я начала заниматься 6 лет тому назад. Меня привел на бильярдный спорт папа, как он любит очень бильярд и хотел с кем-то спарринговаться. Но мне очень понравилось. Я начала с пула, ну и потом пошло-поехало, и я потом, ну, как бы и в пул, и в русский уже начала играть.
В Україні більярдний спорт культивується на загальнодержавному рівні зовсім недавно, але вже встиг завоювати велику прихильність. Про це свідчить кількість учасників змагань та турнірів.
Ми маємо спеціалістів. У нас Україна стала першою, хто відкрив таку спеціалізацію в університеті, як більярдний спорт.
Змагання тривають, тож надію на перемогу у інших дисциплінах наші гравці не втрачають.